Слава Україні! Сьогодні знову ж таки займаємося переодяганням героїв. Будемо переодягати конкретно вже пачку під клан боса. Пачка називається в народі 2 до 1. 2 до 1 через те, що пачка ходить два рази за один хід кланового боса. Не буду детально зупинятися по артефактах, все демонструю на відео. Можете, якщо вам треба, зупинитися, подивитися, розібратися. Так само з талантами. Ну і нагадаю, якщо потрібна будь-яка допомога, пишіть, в описі буде мій телеграм, а також в описі буде посилання на чат в телеграмі, де активно спілкуємося і збираємо збірки героїв, потроху наповнюємо колекцію, а також посилання на канал в телеграмі. Так, дійшли ми до вогота. За рахунок вогота у нас виходить, що ми можемо обійти сет крадіж життя, оскільки нам це заміняє повністю паразит. Тому в нього є точність, ну і здоров'я. Все, що важливо. Всім героям зібрано по максимуму критичний шанс, решта в критичну шкоду, для того, щоб герої могли відновлювати здоров'я, бо вони, крім того, що мають стояти, мають ще наносити шкоду. Пачка зроблена так, щоб за невелику кількість ходів набрати максимальну кількість шкоди. Тобто ми за два ключі маємо забрати топ-скриню з 6-го кланбоса. Спочатку в власника цього аккаунту це не получалося. Получалося за два, не за два, а за три ключі. Після того, як я їх переодів, в принципі, все працює. Тобто в такому форматі, як ви зараз їх бачите, все працює на плюс на авто, плюс і просто працює. Тобто за два ключі ми просто забираємо собі топ-скриню з 6-го кланбоса. Виставляємо пресети, все просто, нічого не треба видумувати, так працює. В принципі, ця пачка розрахована на фіолетового кланбоса, тобто працює до зміни кольору. Но, як показала практика, може працювати і на зеленому. Тобто бачимо, зараз йде зелений колір кланбоса, але нічого, пачка працює, пачка набиває так само за два ключі. Не тестував на синьому і на червоному. Тобто 2 дні підряд був зелений колір, ну так і вийшло, що прийшлось вибудовувати на зелений. На синьому, скоріш за все, що не буде працювати, оскільки ДД в нас буде слабкої стихії по відношенню до синього кольору. Як бачимо, кінець бою, 28-й хід, набили 38 мільйонів. Ну і, в принципі, це те, що нам було потрібно. За два ключі ми справилися. Чудово. Якщо ви маєте, припустимо, замість Каркулома можете поставити Валькірію, то буде ще краще, буде ще більша шкода. Як бачимо, даний чоловік, якому ми робили це все, забирає за два ключі. Тобто все те, що було заказано, в принципі, є зроблено. Пишіть, що не зрозуміло, можливо, залишились якісь запитання, бо в принципі, сьогодні показав чисто оглядово. Зробив так, так і так, бо таких пачок вже в інтернеті є дуже багато, ну, але була проблема, треба було допомогти, тож зробив. Що ж, все буде Україна, пишіть коментарі, ставте лайки і до нових зустрічей.